Вітаю всіх! У нас дуже піднята тема обміну полоненими, дуже всі занепокоєні цим. Я хочу продивитись ось що. Я буду дивитись обмежено ці питання. В індивідуальних розкладах, конкретно кожному так, обов'язково. Пишіть, будь ласка, в приватні повідомлення. Я категорично проти, щоб всі бачили в коментарях, хто там, що і як. Це приватні моменти. Не треба видавати зайву інформацію в широкий загал. Я проти. Я не все можу видалити, я не все бачу. Але пишемо тільки в приватні на тему зниклих безвісті, хто в полоні, дані людей. Я як минулий банківський працівник, працівник пенсійного фонду, я проти видавати там дата народження, ще багато даних про людину. Не треба писати це в коментарях. Це не треба. Приватні дані людини тільки приватні повідомлення. Я не викладаю на широкий загал навіть будь-які коментарі з приватних розкладів. Я вважаю, що це не потрібно. Це приватні, вони нікого не стосуються. Так, тепер я хочу подивитись такий момент. Чи буде до кінця дві тисячі двадцять четвертого року обмін полоненими всіх на всіх? У мене сьогодні така тема. Обмін полоненими всіх на всіх буде до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте подивимось. Планують. Так. Це відповідь так. Це дуже добре. Так, розмова йде, пропозиції такі є. Рух в цьому шляху є. Вихід, ось шукають шлях до цього. Так, розмов багато, допомогу просять в цьому питанні. Максимально. Але двійка мечів тупік в цьому питанні зараз. Вийти з цього тупіку треба. А тупік – це ось закінчення, бачите, що потрібно закінчувати для цього. Угу. Два королі і шістка жезлів. Це круто. Шістка жезлів – ось це та, те закінчення, про яке мова. І ось вам два королі, які будуть вирішувати долю полонених. Буде. Тенденція є до того, що буде до кінця року обмін всіх на всіх. Вона дуже непогана і вона йде до цього.